шістнадцятого вересня у кафедральному соборі Святої Трійці прощалися із відважним героєм Романом Ющуком, який трагічно загинув, борючись із безжальним ворогом. Провести в останню дорогу відважного воїна прийшли найрідніші – друзі, побратими й просто небайдужі лучани.
Не знав, але я весь час приходжу. Я весь час, хто б не був, чи я знаю, чи я не знаю. Трохи з роботи запізнився, але весь час я тут.
Непоправна втрата змусила плакати усіх, хто прийшов віддати останню шану мужньому воїну. Неможливо уявити, який біль доводиться переживати найріднішим.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава.
Військовослужбовець загинув одинадцятого вересня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Шахове, що на Донеччині.
Його характеризували як людина, яка була безконфліктна, яка добра, щедра, відкрита. І ось коли прийшов його час проявити обов'язок, священний обов'язок захищати свою вітчизну, своїх рідних, близьких, дітей, жінок, він не втік від цього обов'язку, не сховався. Саме пролита, пролита кров воїна, вона пролита за нас з вами. Ми всі повинні стати єдиним цілим і продовжувати справу, довести справу до кінця.
Поховали хороброго Романа Ющука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну.